Ну що ж, сьогодні ми перевіримо, наскільки чисто я вірю в чудеса. Я збираюся на екзамен по водінню, практика. І так, це відео, яке ви тільки що побачили, це було 21 лютого. Це день, коли в мене був екзамен практичний з водіння. Те, про що я казала, це було про віру без сумнівів у те, що я здам з першого разу. Зараз, як ви бачите, я сиджу за кермом. Це не моє авто, але я маю змогу на ньому їздити, я дуже за це вдячна. І я вже не перший раз виїжджаю сама. Коротше так, 21 лютого я здала екзамен з водіння з першого разу без помилок, без жодної помилки і без жодних сумнівів. Ця історія взагалі дуже цікава, тому що я готувалася, окрім того, що я готувалася, їздила з інструктором, я готувалася морально. Я медитувала і молилася. Я вірила в те, що все можливо. І я запитувала у майже кожного, хто з правами, вже з водійським посвідченням, чи можливо здати з першого разу. І мені більшість людей відповідали, що та ні, ти так не настраюйся, настраюйся на те, що перший раз це буде пробний, навіть інструктор про таке казав. Але наче всі ці слова цих людей для мене були неважливі. У мене була своя правда, в яку я вірила. Моя правда була в тому, що з першого разу здати не те, що можливо, а я це зроблю. І зараз, звичайно, я це впевнено кажу, тому що я це зробила, але після цього це також повторила моя подружка Аня, яка теж з першого разу здала практичний іспит і отримала водійське посвідчення. І для мене це дуже важливий такий досвід, не тільки мій, а й тих людей, з якими ми на одній хвилі. Я можу сказати, що я таке практикувала, коли колись мені треба було пригнути з парашутом, з інструктором, але з парашутом. І мені було дуже страшно. 4 кілометри висота, дуже страшно. Я боюся висоти. Не питайте, чому мені треба було, просто треба було. І я теж настраювалася, я 3 дні медитувала, і я собі проговорювала, що я буду довіряти всім людям, які там працюють, вони точно знають, що робити. Я буду довіряти всім обставинам, які там будуть складатися, і йти по своїх відчуттях. Тобто, якщо я довіряю, я йду. І віддаватись цьому повністю. Це не означає відсутність страху. <laughs> Чи боялася я, коли я здавала іспит на водійське посвідчення? Так, в мене вся напруга, вона пішла в голову, тому що я аналізувала ситуацію на дорозі, Звичайно, дякую взагалі за те, що все було просто найкращим чином для мене, погодні умови, обставини на дорозі і настрій інспектора, звичайно. Про це я теж дуже молилася. Декілька моментів, які хочеться виділити в цій історії, це, звичайно, підготовка. Це оце, що я їздила з інструктором. Я їздила дуже багато. І моральний настрой, звичайно, віра. Віра і дуже ключове, що без сумнівів. Настільки чиста, да? Я спочатку казала, наскільки чиста моя віра. Напевно, вона була дуже чиста, якщо це сталося. Тож, перший момент, який хочеться підкреслити в цій історії, це віра в себе і в усі обставини, які будуть навколо. Крім віри, звичайно, практика. Зробити від себе все залежне, що ми повинні зробити. Це не тільки стосується іспиту з водіння, а й якихось моментів, які вас турбують саме. Якась от справа, що треба зробити. І підтримка тих, хто поруч. Я знаю, що в мене була дуже велика команда підтримки. Я вам усім дуже вдячна, хто дивиться зараз це відео, хто не дивиться, дуже вдячна людям, які молилися за мене, вірили. Моя подружка Аня <laughs> взагалі сказала напередодні, я думала, про що мені молитися. Потім подивилася на тебе, а в тебе інших варіантів взагалі немає. Тільки перемога. І молилася за це. Так, дійсно так і було. Була на це саме настроєна. Хоча в той день, я скажу, що не все складалося гладко. В мене не приїжджав автобус, бо я ж поки що не на машині, <laughs> треба було дістатись туди на автобусі, і я просто стояла годину і чекала, поки мене забере автобус. Але от все одно я приїхала, мене підвезли на машині. Коротше, не суть, не в цьому суть. Віра в себе та в усе, що буде оточувати. Практика, звичайно, від себе зробити все, що ви можете зробити, там організаційні питання, практика якась, і підтримка тих, хто поруч. Це наче формула, яка визначає успіх справи. Я кажу, це не перший раз в моєму житті таке відбувається. Правда. Коли оці три фактори, вони всі разом в повній мірі виконуються, в повній мірі, прям чисто, наскільки це можливо, потім все складається супер найкращим чином. Я дуже хотіла зараз цим поділитися. І те відео на початку я записувала для того, щоб потім записати це продовження. <laughs> Але то було ще до екзамену. А зараз я вже не просто після екзамену.
А я вже їздила по трасі. Це взагалі новий досвід для мене. Я їжджу сама зараз, я підвожу людей, це була моя мрія – підвозити моїх друзів кудись. Раніше завжди мене підвозили, і зараз я можу віддячити. Звичайно, мене продовжують підвозити, коли мені треба, але це така взаємна тепер робота. Коротше, тепер, коли бачу учбовий автомобіль, я бажаю успіху тій людині, яка там сидить. Це теж дуже важливо. Це теж дуже важливо продовжувати акумулювати енергію позитиву і віри для інших також. Не обесцінювати те, що там, вона якось погано їде, чи вона не здасть з першого... Навпаки, той, хто там сидить, здасть з першого разу. Я вірю. От та людина навіть не знає, що я так вірю в неї. А я вірю, я знаю. Все, я висказалась. Мені треба було це записати, сидячи в автомобілі. Дякую всім за увагу. Дякую, що додивилися це відео, послухали цю історію прекрасну, розділили зі мною цей момент. Я всім бажаю чистої віри у себе, у свої справи, без жодних сумнівів, підтримки поруч із вами, щоб завжди була поруч з вами підтримка. Не забувайте просити про підтримку, якщо вам вона необхідна. Не треба грати якусь роль, що вам нічого не треба. Якщо треба, попросити підтримку, навіть якщо це просто словами підтримка, а не якась фізична. І гарного настрою. Гарного настрою. Якщо що, в мене не завжди отакий піднятий настрій, як на цьому відео. Бувають моменти, коли дуже погано, сумно і я дуже зла. Але в такі моменти я не записую відео. Просто хочу, щоб нагадати вам, що не завжди те, що ви дивитесь в інтернеті, позитив, позитив, це завжди тільки так і є. Люди переживають, коли ці моменти, оці такі негативні, вони відео не записують. Пам'ятайте про те, що негатив також є в кожному житті. Він як приправа для того, щоб потім, коли ви «О, автомобіль, на якому я вчилася, ти здаш з першого разу». Пам'ятайте про те, що у всьому є баланс. Головне, після якоїсь гіркоти вибрати знову добро, любов і світло. Я вас дуже люблю. Дякую за ваші лайки, вподобайки, як там кажуть, коментарі, підписки. Якщо покажете цей канал своїм друзям, теж буду вдячна. Дякую всім і всім гарного дня, балансу та гармонії.